Коротше, 10 година вечора. Чувакам нема що робити, поїхали корчака оживлять. <laughs> Благо, в товариша, в друга є таке ж саме корчелига. І ми з нього забираємо датчики для цієї тачки, аби попробувати і вияснити, в чому діло. Що по цій тачці? Що по цій тачці? В цій тачці з начинкою, з мотором, з коробкою все охуєнно, є біда по кузову. По кузову, ой, гниляк, коротше, ця машина. Згнило все. Не було подкрилків, і в місцях, де попадала влага, і затримувався пиль, от погнила. Коротше, тут чуваки, ну, варять під акумуляторну коробку, под дніще, коротше, переварюють цю машину, но мотор тут гуд. В цій тачці наоборот, питання з мотором. Коротше, троїть, пердить, не їде, жере до хрена бензини. Коротше, була підозра на датчик колінвала. Поміняли, ні хрена, не помінялася робота. Свічки нові, поміняли місцями, ні хрена, ті самі циліндри не роблять. Ну, коротше, власник сказав, що у нього почалася ця біда після того, як він заїжджав на СТО і йому промивали форсунки. Ну, не знаю, підозра пала на проводку через те, що в нього тут газ стояв. Вон, вирізали купа блоків. Можливо, десь щось по проводці, по косі щось там коротить і не працює. Коротше, як буде результат, обов'язково читаємось. Всім благ.